У сесійній залі Хмельницької міської ради нині людно. Працівники комунальних підприємств, управлінь та виконкому у черзі на щеплення. Медики виїзної бригади розпочинають вакцинацію проти ковід дев'ятнадцять. Процедура стандартна, потрібно заповнити дані у бланку, медики вимірюють температуру і проводять щеплення.
Взагалі заготовлено сто вісімдесят доз вакцини. Сьогодні Pfizer і також тридцять доз Коронавака. І ми сьогодні будемо вакцинувати <clears throat> усіх бажаючих, хто, хто будуть сьогодні приходити.
Наразі зробити щеплення можуть як люди, які мають хронічні захворювання, так і усі охочі. Наталія Микитюк працює інспекторкою у сфері землеустрою. Жінка постійно спілкується з людьми.
Я вважаю, що це за потрібне, тому що я і хворію, і в мене сахар. Мені сказали, що це можливо, що і краще провакцинуватися. Хотілося б, щоб якось себе за, захистити <laughs> тобто від, від цієї хвороби.
Убезпечити себе, родину та колег вирішив і Сергій Ремес.
Сьогодні роблю третю дозу. Рахую, що потрібно вакцинуватися для того, щоб підтримувати здоров'я і, скажімо, повноцінно виконувати свої функціональні обов'язки, і бути здоровим, ходити на роботу.
Нині мобільна бригада планує зробити щеплення більш як ста п'ятдесяти людям.
В основному зараз проводиться бустерне вакцинування, тобто бустерна доза. Перша бустерна доза повинна проводитися не раніше, ніж через чотири місяці через, після другої дози, а друга, друга бустерна доза проводиться не раніше, ніж через п'ять місяців після першої бустерної дози.
Наразі виїзні медичні бригади у Хмельницькому можуть приїхати у колективи, де є не менше п'ятдесяти охочих вакцинуватися. Впродовж минулого тижня, порівняно із попереднім, кількість нових випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять в області зменшилася на чверть. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.